А зараз, друзі, я вам покажу, як Лондон виглядає насправді. Не Біг Бен, не цей Тавер, Бріч, не королівства. А от вам реалії. Оце, друзі, справжній Абсолютно Лондон без прикрас. такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. Котики. І трава на кожному кроці. І ну, це вам реально, понял? І все те саме з Європою нам показували одну картинку, і ми не знали, коно насправді ми, ми тут не бували. Я -то давно в Європі. Нам мені ще повезло застати той час, коли ще не пускали таких мігрантів масово. Я побачив нормальну Європу, але насправді зараз в усіх крупних мегаполісах плюс-мінус отака картина. Тому всьому, що я хочу вам сказати. Ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. І жінкам, і жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, Мужикам нав'язали, що вони царі світа чуть ли не патріархат. Нам там надав Оця Вся історія. Ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки адекватних нормальних відносин. У них бачите, в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть. Це прекрасно, вони себе добре почувають. І от така от історія. Надо нам максимально миритися вообще всем. Шукати компроміси, підходять один до одного. А, до речі, я ось так иду, телефон знімаю. тут в любую секунду так підійти і з рук вирвати телефон. Понял? Просто що я високий, чуть-чуть крупненький, то мене не трогають. А так тут за секунду, поняла? Все відбувається, дивіться. Ну так. Ну от, моє послання вам. Нам надо народ компроміси, компромиссы, від всіх цих нав'язаних нам стереотипів за бабки, тачки. Багато житті і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між одним. На жаль, Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, реб'ят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дойде, може.